Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Юлія Платонова, випускниця курсу Bootcamp Online, поділиться з нами своїм досвідом в I T. Розкажи, будь ласка, де ти працювала до I T, чому вирішила перейти в цю сферу?
До I T е, я була в Італії, бо нам прийшлось е, виїжджати з дитиною е, через війну. І півроку я працювала там і вже починала дивитися в сторону I T. Я до цього вже мала такий коротенький досвід роботи в I T-компанії тестувальником. І мені дуже сподобалось, я почала переходити потрошку, я зрозуміла, що дистанційна робота, вона найкраща, і в нашій ситуації вона просто must have. І, і тому так, і тому зразу я перейшла до навчання після повернення з Італії.
Тобто ти по факту свічнулася в I T, можна так сказати, так? Ти вже працювала тестувальником і вирішила піти в напрям розробки.
Так.
Скажи, будь ласка, чому саме розробку ти обрала, чому там далі не розвивалася як тестувальниця?
Тестування мені здалося, по-перше, трошечки залегким для мене, а по-друге, це не для мене, я людина багатозадачна, мені потрібно е, дуже такий екшен, <laughs> екшен робота, щоб в мене було різні, різні напрямки, різна направленість. В тестуванні е, теж дуже цікава, класна робота, без питань, але мені там трошки було скучно, монотонна робота не для мене. Тому я вирішила піти в розробку. Розробка сайтів, там все ж таки більш цікаві, так, і більш складне навчання, взагалі напрямок, різні роботи, різні проекти, дуже цікаво, круто. І тому так, тому вирішила іти, взяла самий складний, самий великий <laughs> курс, який був тоді на той момент. І я дуже задоволена.
Чи було тобі складно навчатися на буткемпі, так як це суперінтенсивна програма?
Було складно, я дуже багато часу на це виділяла, тобто це не було тільки подивитися, зробити домашку, тобто було і по дванадцять годин я сиділа з тими ж домашками, але це все через те, що в мене була одна маленька проблема. Я не вміла просити допомоги і думала, що я зможу все сама. Bootcamp мене навчив якраз цього не робити і звертатися за допомогою через там годину, півгодини після того, як я не можу вирішити якесь питання. Це прям супер.
І в I T, в принципі, такий навик, щоб просити допомогу, запитувати, він є, направду, важливим.
Так, дуже.
Добре, скажи, будь ласочка, як ти долала труднощі, з якими стикалася на буткемпі? Поділися своїм досвідом.
Коли щось не виходило, я відкладала всі задачі на якийсь час, ну, це було там півгодини, година, виходила гуляти, обдумувала все, або там фізична праця якась там невеличка, да? Тоді е, структурується більш в мозку все, що проходилось до цього, і ти потім зі свіжим поглядом вже повертаєшся. Е, це перший варіант. Другий – це, звичайно, допомога друзів на буткемпі. Ми сиділи прямо вечорами разом в компанії, нам було класно, весело, ми це все вирішували. Це такі як детективні такі задачки. Навіть сьогодні було в мене дежавю, ми робили те саме. Тобто так, не треба зациклюватись на одному і тому самому місці, потрібно трошки змінювати ракурс бачення, звертатись до когось, свіжий погляд все ж таки він рішає багато чого. Пам'ятати про мету, куди ти йдеш, а краще роздрукувати її, повісити перед собою, <laughs> щоб ти, якщо вже не можеш думати ні про що, бачив це зображення і розумів, до чого ти взагалі це все робиш.
Так, щоб пройти випробування, з якими студент зустрічається на курсі, треба точно розуміти, куди він рухається, що він хоче отримати в результаті. А, Юль, як ти вважаєш, які софт-скіли найважливіші для роботи в ай ті-сфері?
Так. Дуже потрібна комунікабельність, тому що які б не були хард-скіли в тебе, якщо немає комунікабельності, то ти не командний гравець, а це означає, що ти будеш сам по собі, і тобі буде складно. І коли будуть складнощі, ти будеш битися головою об стінку і далі не піде справа. Тому комунікабельність в першу чергу має бути як soft skill, плюс наполегливість, дійсно, розуміння того, до чого ти йдеш, треба постійно бачити мету і до неї систематично йти. Ну, і оптимізм, звичайно, тому що е, дуже багато разів так було таке, що, о Боже, ні, я не зможу, в мене не вийде, в мене не виходить, все. А потім ти розумієш, що та ні, я буду, я дойду, я зроблю, все буде класно, мені допоможуть, є куча менторів, е, є куча е, однодумців, однокласників <laughs> на буткемпі. Тобто сам не залишишся, тому так, треба мати всі ці навички вкупі. Буде прекрасно, як софт-скіли вони знадобляться.
Юль, давай поговоримо про твоє працевлаштування. Коли ти знайшла роботу після завершення навчання? Скільки пройшло часу?
Буквально два місяці, мабуть.
Юля, як ти вважаєш, що робити тим, хто ще такий на етапі вагання, йти в ай ті чи не йти в ай ті?
Тут все просто. Ми живемо в такій ситуації, що Е, ми не маємо планування на найближчі роки. У нас немає чіткого розуміння цього. Ну, таке зараз, така ситуація. Тому е, все зараз переходить в онлайн. Якщо ти не працюєш в онлайн, ти прив'язаний до місця. Якщо ти прив'язаний до місця, то в случаї чогось непередбачуваного ти не зможеш залишитись на коні, скажімо так. Наприклад, я зараз, от трошечки ситуація змінилась, я зараз збираю доньку і уїжджаю в Італію на місяць. Я буду працювати звідти. Я не втрачу нічого і я зможу убезпечити себе. Так само я часто виїжджаю там на пляж, працюю там. Тобто це, скажімо так, робота мрії, по суті. Не буде прив'язаним до робочого місця. І так, в I T набагато вищі заробітні плати, найбільш крутіші умови, класні колективи. І я не бачу просто ніяких мінусів в цьому. Ну, абсолютно. Ну, їх просто <laughs> нема. Так що тим, хто вагається, не вагайтесь. Життя розвернути різко можна в будь-який момент. Оце ми можемо спрогнозувати, так? Ми можемо зробити так, що ми будемо впевнені в завтрашньому дні. Так що все в ваших руках.
Дякую за таку мотивацію, Юля. І на завершення, що би ти порадила студентам, які зараз навчаються, щоб вони вивчились, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті-сфері?
Навіть в випадку, якщо е, це да, не вийде влаштуватися прямо по цьому напрямку, да, завжди є інші варіанти, є інші. Оця база, яку дає е, навчання в GoIT, да, оця база, яку дає той же Bootcamp, вона не то, що знадобиться, ну, банально навіть я зараз роблю собі сайт. Вартість е, сайту на ринку там від півтори тисячі доларів. Е, скажімо так, я їх зараз собі класно економлю, <laughs> як мінімум. Плюс там я там організовую вже там свою якусь компанію, щось вже е, придумую вже власне якийсь е, бізнес, бізнес-ідеї і так далі. Все це дає, дається на буткемпі в процесі, коли ти навчаєшся, ти дуже багато отримуєш нових навичок. Це не обов'язково тільки е, навчання з самих хард-скілів, да, по, по професії, але і софт-скілів там неймовірно багато. І я раджу всім обов'язково закінчувати до кінця, тому що просто уявіть, скільки часу ви, наприклад, уже витратили так на це, і просто взяти це і забути про це, викинути з голови не можна, треба дійти до кінця, будете мати крутий результат і можливість. Головне можливість, яку ви можете е, уже інвестувати в майбутнє, бо ви зможете дуже багато в будь-які, на будь-яку роботу, коли влаштовуєшся, якщо вони знають, що ти розбираєшся, що ти розробник сайтів, все, вони на тебе дивляться з, з такими очима прям, сповненими <laughs> любові.
Юлія, тобі дуже дякую за таку мотивацію, дякую за інтерв'ю, що ти поділилася своїм досвідом. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до зустрічі в наступних випусках. Юля, тобі бажаю розвитку, професійного росту і нехай наступні твої цілі матеріалізовуються. Дякую за інтерв'ю.